Сьогодні, у цей вечірній час, у цьому прекрасному залі Національної спілки письменників України ми починаємо творчий вечір поетеси, члена Національної спілки письменників України Оксани Радушинської. Творчий вечір має назву «Навпіл з долею».
Дорога Оксано, від імені керівництва спілки я вручаю вам диплом лауреата премії «Благовіст», яким ви нагороджені за ваш визначний внесок в області літератури, народознавства. Дай Боже вам добра, щастя, радості. Мене особисто дуже тішить те, що ви з тих людей, які не клянуть темряву, які запалюють свічку.
От, Оксаночко, я тебе давно знаю. Ми з тобою жили так, ну, як з Богом, да? Тобто я знав про ваше існування, десь вірив у вас, але ми не бачили. Сьогодні ми бачимося, офіційно знайомимося. По-перше, я хочу сказати, що коли було засідання журі «Благовісту», то коли прозвучало серед претендентів ім'я Оксани, то це треба було бачити. Ну, як правило, всі сперечаються, лаються, а тут так раз, і всі підняли руки. Ну, ще навіть на це, о, каже, все, підняли руки, Оксана. Вже якби, да, вже якби було апріорі зрозуміло, що нічого там всі подивились, прочитали. Я дуже дякую за книжку, до речі, сьогодні Яромир і Богодар Сергійовичі мої вже її сьогодні будуть читати.
Мене сватали зими, а грози співали весільних пісень, завчених позаторішнього віку. Я тяглася, з усіх сил тяглася серцем угору, а коріння таке ж міцне і правдиве, як у дерев. Пробиваючи каміння і грудки, проростало в живе тіло землі, до її мудрості, до її джерел, до її сили, поєднуючи світло і темряву. Я стала людиною, а коріння лишилось. Мене навчали покорі гострим язиком серпа, мечами вогнів, кінськими підковами. Мене закидали камінням ганьби, не відаючи, що я піднімусь і проросту, Що з першим народженням нової весни, увібравши до грудей медове повітря і силу праматеринської ніжності, знову зацвіту і визрію. Купальської ночі я розквітала у розпущеному волоссі потерчат. Мене толочили дитячі ніжки і відьомські очі намацували до схід сонця билинку. Трилисту, тридуху, живе нутро котрої і чарівнича крапля крові, соку дарували б їм вічну молодість. Мене навчили приворотним словам березоля, і пожухлим жовтолистим жовтнем я повторювала їх, засипаючи, аби не забути нарік, коли зійде сонце. Я проростала крізь вени струмків і груди людей. П'яний від повні місяць нишком лягав спати у моєму волосі, а прокидаючись, бачив так близько над головою сонце чи комашку, сонечко. Я знаю все, бо про все мені говорив вітер. Я пам'ятаю все, бо жоден вогонь не зміг вбити мого серця. Я стала людиною, а пам'ять лишилась.
Ой, не спиться соловейку, скинув файну камісельку з вишиванням, з вишиванням. Коротенькій дуже ночі, лиш заплющиш тільки очі, а вже рання, а вже рання. Ніченька Петрівочка, коротесенька, сонце і запруга, он вже яснесеньке, котиться, підморгує, величається, піжмурки із нічкою хвацько грається.
Мене радувало те, що Оксана дуже багато працює, що вона всебічно обдарована, що вона стрімко творчо зростає, така цікава особистість, вона ніколи не падає в відчай, вона тримається дуже. І це, звичайно, велика заслуга її батьків Петра Радушинського, чудового майстра, фотомайстра. Він працює в районній газеті фотокореспондентом, чудові фотографії робить, все таке. І він багато для неї дав. І мама, і все, значить, це. Ну, я Оксану дуже шаную, люблю і бажаю їй всього найкращого. Так, тобі бажаю.
Не знаю, чи то я був у Ялті, чи то в Києві, от, але раптом по радіо передають поезії Оксани Радушинської. Оксана Радушинська, Старокостянтинів. І були ці поезії такі, що я друзям кажу, ви послухайте, це друга Ліна Костенко.
Неопалима купина квітує в дні осінні, і здавна символом вона вже стала Україні, неопалима купина, так нарекли ікону, і не відмовила вона в заступництві нікому.
Глибока вода прийде, чи зможеш плисти? Як зірве мости, як мов неживий візьметься рости, і давні листи корабликами поведе.
Ніколи не буває безмежним. Біль ніколи не буває нестерпним. Хрест ніколи не буває непідйомним.
Оцю дивовижну духовну постать просто це неможливо.
Нашого майбутнього не губи, хай його вартують нам голуби, хай його видзвонює перший цвіт, що пробився вдосвіта та й крізь літ. Нашого майбутнього сто доріг, і веселки райдуги, й білий сніг, чи кубанське вогнище осяйне, чи веселим дощиком Мине.
Тітонька Слива сьогодні щаслива, справді щаслива тітонька Слива. Цікаво дитині про щастя це взнати. Та нині ж поїде ярмаркувати. Буде ходжати тітонька Слива, справді щаслива, така от красива. А коли буде вертати додому, то справить гостинці і цьому, і тому.
У серпневім вінку днини України іменини. Усміхнеться мамо й тато, бо в родині кожне свято. Незалежна Україна, господиня сильна, вільна, на гостиннім рушникові хліб та сіль при щедрім слові. З днем народження, країно, моя рідна Україно!
Люлі, синочку, ніч зірок сорочку, заясніє небо стеля, стануть вишні круг оселі. Бусики лелеченьки, містечко недалеченько, звили навесні. Носили гілячка, натрусили пір'ячка, ходіть гості всі.
Ради земляцтва, від наших всіх 1200, ну там з лишнім земляків, які на сьогодні є вихідці з Хмельницької області, що народилися там і живуть зараз у Києві. Ми хочемо приєднатися до всіх тих побажань, які сьогодні вам уже були тут, звучали, до всіх поздоровлень. І єдине, що тільки можу вам сказати, Оксаночка, це, дорога ви наша Оксаночка, землячка, хмельничаночка. Дякуємо вам за ваш талант. Богу дякуємо і нашій рідній землі Хмельницькій за те, що вони подарували нам вас. Будьте здорові і щасливі, успіхів вам творчих.